Газовий балон перед відправкою, він обов'язково розпечатується і перевіряється, чи він накачаний повітрям. Тому що е, ну, всякі можуть бути моменти. Отак, відкриваємо коробочку, піднімаємо балона, достаємо його і відкручуємо вентильочка. Де це наш вентильочок? Отако вентильочка відкручуємо. Чули, да? Воздух пішов. Це не газ, це воздух. Вони нові, вони закачані тільки повітрям. Просто звичайне повітря. Ось такий комплект газовий, дев'ятсот гривень коштує балон. Е, Це на вісім літрів, він йде відразу з комфоркою. Тобто, якщо у вас є вже балон, комфорка поламалась, ви можете заказати у нас комфорку з п'єзопідпалом триста, е, триста гривень вона буде стоїти. І на такий газовий балон ви можете одіти ось такий газовий обігрівач. Тобто комфорка ця відкручується і накручується сюди вже на вентиль, накручується сам обігрівач. Або такий обігрівач за сімсот гривень можете заказати на один і чотири кіловата, або ось такий на е, три кіловати, який йде вже на ножки, на підставки, він окремо вже стоїть. Тобто він підключається через шланг до балону. Тобто, якщо немає іншого альтернативного джерела тепла, штука реально класнюча. Так що пишіть, дзвоніть, всі контакти в шапці профілю.